Вітаю вас у новому відео, у якому я розповім про техніку, без якої не уявляю свого життя. І ні, це не холодильник і не пральна машина. Як на мене, кожна людина повинна мати певний набір техніки для базового комфорту. Це холодильник, пральна машина, і там вже в залежності від особистих потреб, чи електроплита, мікрохвильовка, чайник, ну і, безумовно, якийсь бойлер, якщо немає газової колонки, щоб завжди був доступ до гарячої води. Та й в цілому практично кожна сім'я вже має таку техніку. Я про холодильник з пральною машиною. Проте є техніка, яка ще не використовується абсолютно у кожному будинку, хоча варто було б. Я розповім вам про свій досвід використання трьох видів техніки. Можливо, мій досвід вам буде корисним та підштовхне вас до того, щоб придбати таку техніку. Одразу скажу, це не рекламне відео. Я не рекламую ніякий магазин техніки, тому можете обирати будь-який, хоч з O L X брати беушне. Також я не рекламую жодного з виробників, і все я купувала за свої кошти, за дещо ще навіть не виплатила кредит. А, але я розповім про плюси і мінуси тієї техніки, яку придбала, просто щоб ви розуміли, чи актуальна вона вам. Ну і в кінці відео я вам розповім про техніку, якою я ні разу не користувалася або користувалася, і вона мені виявилась взагалі не актуальною, і я вважаю, витрачені на неї кошти були витрачені дарма. Тож приступимо. І почну я зі своєї останньої покупки. Я вже не уявляю свого життя без цієї техніки і е, з жахом згадую своє існування до її появи в моєму будинку. Але це реально дуже класна штука, яку я бажаю мати кожному власнику кота чи котів. І як ви пам'ятаєте, у мене дуже багато тварин. Котів дванадцять. І які б вони милі не були, пухнасті, муркотулічки, вони серуть. І серуть багато. Як взагалі така маленька істота може так багато срати, я не уявляю. Але це природній процес, і від нього нікуди не дітись. І якщо частина моїх котів ходить на вулицю і там справляє свою нужду, то деякі коти не виходять на вулицю взагалі, це ті, які так більш хворі, мають проблеми з зором, а деяким просто комфортніше це робити вдома. І раніше мій ранок починався з того, що я вставала і чистила всі лотки. Кожен день. Це не надто приємна робота і, безумовно, забирала в мене, ну, хвилин двадцять-тридцять кожен ранок.
В якийсь момент я почула про існування автоматичних розумних туалетів для котів. Я зацікавилась цією темою, я десь кілька місяців ходила, дивилася відгуки, думала, треба, не треба, тому що все-таки ця штука доволі дорога, там від п'ятнадцяти тисяч, і є там варіанти за сім, вісім, за дванадцять, але все одно сума значна. Я не знала, чи воно підійде мені, я не знала, чи коти це оцінять і будуть в нього ходити, тому що дійсно багато відгуків читала. Але в якийсь момент я вирішила, все, я більше не можу терпіти. Літо у мене було дуже складне, весь липень, як ви пам'ятаєте, був неймовірно жаркий. Мені доводилось щодня ще й поливати, щоб не загнулося все, що в мене виросло, і то урожаю не було. І виходить, мої всі старання дарма. Це знову ж таки кожен вечір по дві години я ходила і поливала сад, поливала город, квіти. І е, з урахуванням великого навантаження я зрозуміла, що це ще щоранкове прибирання котячих туалетів мені дається дуже складно, я виснажена. І першого серпня я оформила оплату частинами і замовила оцей чудо-чудо-апарат. Я не знімала розпаковку, тому що не знала, чи зайде моїм котам цей апарат, чи не зайде, чи мені він підійде. І тому відео з розпаковкою в мене немає. Але я і не бачу в ньому великого сенсу, тому що розпаковок і так доволі багато. Просто сам факт, я вам покажу цей апарат, як він виглядає. Ми його поставили на кухні. Так, на кухні, знаю, що хтось вважає це не надто зручним місцем, але навпаки, для нас це максимально класне місце, тому що він дезодорує повітря і взагалі немає ніякого аромату. Ось, е, тому, ну, вибрали ми таке місце. Ви, якщо його придбаєте, можете поставити в якомусь іншому місці в своєму будинку. Приїхала ця величезна коробка, яку я ледве запихнула в жук. Ми потім його розібрали, він такий дуже космічний. Реально мені нагадує просто якийсь космічний апарат <laughs> для польотів десь до, до зірок. Він дуже великий, тому одразу підготуйте місце десь у себе, якщо ви надумаєте його купувати. І ось я вже два місяці ним користуюсь. Ну як я, коти. Коти ним користуються два місяці. З моїх дванадцяти котів прям постійно тільки ним користуються четверо. Ми залишили також лотки, залишили в кількох кімнатах по лотку, щоб ті, хто не хоче, кому не подобається, все одно мали куди ходити. Але з урахуванням, що частина котів ходить на вулицю, частина в будинку, прибирання стало значно рідшим. Лотки я зараз прибираю приблизно раз на тиждень, щоб ви розуміли, наскільки рідко коти ходять в туалет в них. А ті коти, які в домі, от якраз це найбільша частина, вони ходять саме в оцей розумний лоток. Життя стало просто значно кращим, воно заграло новими фарбами. Я тепер маю багато часу, в мене немає, ну як багато, більше часу, ніж було. Я економлю дуже велику таку частку свого часу зранку. Плюс немає цього аромату, його дуже зручно чистити, просто виймається такий контейнер, висипаю його в відро з от відходами, які потім ідуть нам на гноярку. І це просто кайф. Використовується туди бентонітовий наповнювач. Так, я знаю, що у нього є свої недоліки, так само, як і у наповнювачі з деревини, з палетиків оцих маленьких. У нього теж свої недоліки є. Я про це дізналась вже, коли купила цей розумний туалет, тому в процесі вивчення варіантів, які існують ще наповнювачі, і буду їх пробувати. Але для цього туалету обов'язково, щоб наповнювач був комкуючий. Тобто котик сходив в туалет, і оце все, що він сходив, тако збиралось в кучку, щоб потім самостійно апарат, коли прокручувався, оця кучка йшла в контейнер з відходами. Контейнер закритий, відповідно, запаху звідти взагалі немає. І виходить він доволі великий. Таким чином, я його очищаю приблизно раз на два-три дні, з урахуванням, що туди постійно ходить чотири коти. Інші можуть так. То сходив, то не сходив. З важливих величезних плюсів це те, що цей контейнер показує, як часто кіт ходить в туалет. Є спеціальний додаток на телефоні, і е, він показує, що цей кіт сходив тоді, цей кіт тоді, цей кіт тоді. Як він дізнається, який з котів? Він просто їх важить. У мене всі коти важать по-різному, відповідно, він зважив їх, я помітила, що цей кіт важить стільки, цей кіт важить стільки, і потім мені там кажуть, що цей кіт сходив стільки разів в туалет, цей кіт, який важить стільки, там менше, більше. Таким чином, я зрозуміла, що в мене одного кота є проблеми з нирками. Ми здали аналізи і підібрали йому лікувальний корм. Там було все не дуже критично, на щастя. Але якби я цього не дізналась вчасно, проблема почала б збільшуватися, і потім були б значно більші проблеми і значно дорожче лікування, ніж просто лікувальний корм. Тому це теж неймовірний величезний плюс цього туалету. Я хочу придбати ще один. Я дуже сподіваюся, що з часом, особливо взимку, коли коти не так активно ходять в туалет на вулицю, а ходять все-таки вдома і більше часу знаходяться вдома, Вони привчаться до нього, можливо, я знайду інший наповнювач, який їм сподобається більше. І я дуже хочу придбати собі ще один. Ну і, можливо, мамі, тому що в мами в мене теж тринадцять котів, і їй така штука теж не завадила би. Але для цього треба буде трішки підзбирати коштів. Ви можете допомогти, якщо, наприклад, підпишетесь і станете спонсором каналу. Я питання спонсорства каналу лише вивчаю зараз, але якщо в мене буде більше спонсорів, я зможу і знімати більше відео на канал. Ну, або, можливо, хтось захоче в мене замовити рекламу якогось продукту. Теж запрошую. Тож, перший вид техніки, який я рекомендую всім мати, це розумний туалет для котів. Марку, модель можете підбирати самі в залежності від ваших фінансових можливостей та потреб, але в будь-якому випадку ця штука дуже-дуже класна і прям, ну, must have, must have обов'язково.
Зарядка.
<laughs> Другий вид техніки, без якого я вже теж не дуже уявляю свій побут, це миючий робот-пилосос. Ми його придбали, здається, три роки тому чи чотири, ну десь так. Ми тоді робили ремонт і дуже було багато пилюки. Постійно щось шліфувалось, шпаклювалось, знов шліфувалося. Пилу було просто тьма. І кожен день мене займало багато часу на вологе прибирання, щоб це все змести, помити. Я, знову ж таки, дуже була виснажена. Я згадую з жахом цей момент, коли ми робили ремонт самостійно. Ви можете подивитися відео про ремонт. Це перетворюємо сільський будинок у вікторіанський котедж. Там є два відео, одне російською мовою, це про ремонт в кухні та в е, моїй кімнаті, яка потім стала спальнею. І друге відео, де вже показується ремонт коридору, ванної кімнати та вітальні, якщо вам це цікаво. Але от в процесі цього всього ремонту дуже було важко постійно прибирати. І в якийсь момент я вже сказала собі, все, я так більше не можу. Ми так само взяли його в оплату частинами і жодного разу не пошкодували. Звісно, він теж потребує догляду, він потребує там очищення цього контейнеру, куди збирає сміття, він потребує миття тряпки, якою він цю підлогу миє. Але це не зрівняти з тим, що це все миється і робиться самостійно. Зараз я кожен ранок чи там кожен вечір, в залежності від того, коли встигаю, запускаю його. Він собі миє ту саму вітальню та кухню завжди самостійно. Він Там якась супертехнологія, що він подає воду на цю тряпочку, постійно її зволожує, ця волога тряпочка а, так вібрує і миє підлогу. Звісно, я стараюся її в процесі цього миття три-чотири рази ще самостійно добре сполоснути, щоб весь бруд вимити. Але це в будь-якому випадку значно швидше. Також потрібно все поприбирати, там стільці винести, якісь столи, але, ще раз наголошу, це значно легше, ніж самостійно мити цю підлогу кожен день. А тварин багато, як ви пам'ятаєте, і мити її потрібно часто. Особливо навесні та восени, коли йдуть дощі, і коти брудними лапами заходять з вулиці. І це мій спаситель, без якого я дійсно не уявляю вже також своїх буднів, коли потрібно, щоб було чисто, але не маєш на це повноцінно часу чи сил. Тому я так само рекомендую усім обзавестись роботом-пилососом миючим, щоб ваше життя стало значно краще. Я так само не кажу ні модель, ні магазин, в якому це купувати, тому що це не реклама, це моя особиста рекомендація, щоб ваше життя стало легшим, щоб воно стало чистішим в той же час. Тому ви можете дивитися будь-які магазини, дивитися будь-які моделі і марки, але е, ознайомтеся з різними виробниками, тому що вони на сьогоднішній день стали значно дешевші, з різноманітними функціями, і автоочищення, і якесь дезінфікування. Тому що ви оберете, то вже залежить від ваших потреб та вимог. Але сам по собі цей апарат must have. Ще одна техніка, без якої я теж вже дуже давно не уявляю свого життя, це хлібопіч. Це не очевидно і, можливо, це навіть і не кожному треба, але для мене це теж такий собі рятівничок. Свою першу хлібопіч я придбала в далекому дванадцятому році на свою першу зарплату бібліотекаря. Вона мені тоді, в мене зарплата була тоді вісімсот шістдесят гривень, хлібопіч мені обійшлася в вісімсот двадцять гривень. І я жодного разу не пошкодувала, що її купила. Вона мені прослужила одинадцять років і зламалась минулого а, року десь восени. Я зрозуміла, що мені її все-таки дуже не вистачає, але якось то не було грошей, то не було часу, то ще чогось. І ось цього літа родичі подарували нам нову хлібопіч. Що я роблю в хлібопічці? Точніше, що вона робить для мене? Ну, по-перше, звісно ж, пече хліб. Я люблю домашній хліб, роблю різноманітні його варіанти і з цибулею, і з сиром, і банановий, до речі, банановий з нутеллою неймовірно смачно.
Із чесничком, ну просто домашній хліб обожнюю і не завжди, звісно ж, маю його час пекти, навіть просто закинути ці продукти, і то треба час. Але в будь-якому випадку, коли є можливість, то закидаю і цей аромат свіжоспеченого домашнього хлібу, який наповнює весь будинок, ну це дуже затишно. Це якраз от про цей затишок, такі маленькі деталі, які вносять свою частку в усю затишність будинку. Протягом літа та осені я часто в хлібопічці роблю джеми. У мене є минулорічне відео, де я показую різноманітні закрутки, і там якраз я розповідаю, як у хлібопічці роблю яблучний джем. Це теж дуже смачно, потім їх можна використати в випічці та й просто самі по собі їсти. Дуже класна штука. І ще одне неочевидне, але функція, яку я часто використовую, це заміс тіста. Ми іноді робимо з чоловіком, ну як ми, чоловік іноді робить домашню піцу. Також був період, коли ми дуже часто робили домашні вареники. І так само закинув туди всі інгредієнти, півгодини і повністю класне, підходяще тісто готове, не потрібно його вручну це все місити, щоб вся кухня була в цьому тісті, в муці. Дуже легко, швидко і так само просто must have, тому це та техніка, без якої я так само не уявляю свого побуту. Хай і не кожен день я нею користуюся, але як мінімум два-три рази на тиждень обов'язково. Тож я не уявляю вже свого побуту без цієї речі, і вона прям дуже-дуже класна, тому якщо раптом ви не пробували, я рекомендую все-таки обзавестися хлібопіччю, і швидше за все ви не пошкодуєте про таку покупку. Я думала, що це буде відео на п'ять хвилин, а наговорила вже на півгодини. І це я ще не все закінчила. Ну, як завжди, я не вмію коротко. Ну, продовжимо. Отож. Але бонус. Ну, як бонус? Просто раз я вже розповіла про три види техніки, без яких я не можу жити, то давайте вже для рівноваги розповім про три види техніки, які мені виявились абсолютно непотрібними, і е, ті, які я купувала сама, краще б я на них не витрачала гроші. Найгірше з техніки, яку я купувала і яка виявилась абсолютно непотрібною, неактуальною і не виконує свої функції, це електрична сушарка для білизни. Ну це настільки жахливо, це просто дарма викинуті гроші.
По-перше, вона сушить тільки там, де от є е, ці прутики, в яких електричні дроти, які їх гріють, і виходить там, де білизна на них висить, вона висихає. Там, де вона десь знизу провисає, вона все ще мокра. І все одно або треба повністю розкладати якусь одну річ, щоб воно більш-менш рівномірно просушилось, або постійно перевішувати, що теж не дуже зручно. І для самого одягу це дуже погано, бо виходить, воно його сильно пересушує, сохне нерівномірно. Тому я кілька разів спробувала і зараз просто використовую як сушарку для одягу, не підключаючи до електрики, не включаючи її. Тому просто дарма викинуті гроші. Взяти звичайну сушарку і буде ідеально. Друга річ, яка теж виявилась особисто для мене абсолютно непотрібною, це м'ясорубка. Ми її купили, бо чоловік хотів там щось робити, але він два рази нею скористався і все. І от вона більше року в нас стоїть, припадає пилюкою, вона нікому не треба, чоловік на ній не готує, я тим більше м'ясорубкою не користуюся. Могла би робити якісь соуси з помідорок, наприклад, але в мене немає на то часу. Блендера більш ніж достатньо. Тому, ну от я не знаю, як часто ви користуєтесь електричною м'ясорубкою? Напишіть в коментарях, мені от просто цікаво, можливо, ми просто не, не знайшли якихось страв, які потребують її постійного використання. І третій вид техніки, з яким я так і не подружилася, це мультиварка. Її мені подарували на день народження минулого року, і за весь час я в ній готувала рівно нуль разів. Чоловік кілька разів варив кашу, і, і все. Я навіть досі не можу правильно зрозуміти, як вона відкривається. Чомусь саме мультиварка для мене незручна. Мені краще на плиті готувати, плюс вона просто не вписується в кухню, її нема куди поставити, у нас і так воно вже все стоїть одне на другому і вже мало місця, тому для мене мультиварка виявилась непродуктивною. Колись ще дуже давно ми з чоловіком теж купували собі мультиварку на подаровані на розпис друзями гроші. Вона у нас прослужила щось з півроку, потім зламалася, і виявилося, що ми реально її не потребуємо. Вона для нас не актуальна і якось, я не можу правильно пояснити, але я не оцінила цього виду техніки, все-таки для мене воно якесь незрозуміле. Тож, як бачимо, всюди є рівновага, і на три варіанти техніки, без яких я не уявляю свого життя, є три варіанти техніки, які мені абсолютно не потрібні.
Напишіть, будь ласка, у коментарях, що з того, про що я розповіла, ви маєте вдома. Що для вас є незамінним і чим ви користуєтесь часто, а що так само, як і у мене, десь пилиться на полицях і воно вам виявилось взагалі не потрібним. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Якщо ви бажаєте, можете підтримати канал, ставши спонсором. А я готую для вас нові відео. Зовсім скоро буде відео про те, як ми такий жахливий підвал перетворили у затишний склад для продуктів. Ми ось вже майже на фініші. Має бути дуже-дуже гарно. І також в процесі завершення ремонту на мансарді. Це було старе горище, я думаю, всі уявляють горище в сільській хаті. Ось ми його перетворили в дуже класну затишну мансарду. І дуже сподіваюся, що до кінця наступного місяця це відео вийде і ви побачите, як з чогось страшного і негарного можна зробити справжню таку міні-казку. Всім гарного дня, не забувайте донатити для зе ес у і до наступних відео!